Покровськ, Костянтинівка. Росіяни намагаються взяти міста в кліщі, атакуючи з флангів. Багато дронів на оптоволокні, штурмових груп на мотоциклах, авіація б'є кабами, є техніка. Росіяни хочуть рухатися на Краматорськ і Слов'янськ. Костянтинівка їм потрібна як плацдарм. Покровськ – крайнє місто перед Дніпропетровщиною. Але там у ворога великі втрати і всі їх плани по захопленню міст вже зриваються протягом багатьох місяців. Бої важкі, далі буде важко. Куп'янський напрямок особливо напружений. Постійні спроби форсувати річку Оскіл та оточити наші сили. Сили оборони, наші оператори ударних Б П Л А в постійній напрузі і мінусують ворога. На півночі Харківщини поки що діють малі штурмові групи з Росії. Вони пробують шукати слабкі місця і хочуть нарощувати бої в напрямку Липців від Вовчанська. Але це не наступ на Харків. Чернігівщина, в Брянській області є угруповання, але воно найменше з усіх російських. Поки що прогнозувати щось зарано. Херсон під постійними ударами, але піхотний штурм міста зараз неможливий.